Ефіопія відмовила Росії в оренді пасажирських літаків. Національний перевізник прямо заявив, угоди не досягли, бо Москва перебуває під санкціями. Постачання нової авіатехніки до країни-агресорки обмежили після повномасштабного вторгнення. Виникли у росіян і труднощі з ремонтом вже наявних лайнерів. Відтак, під час пасажирських рейсів у країні-агресорці вже кілька разів траплялися небезпечні інциденти. Щоби полегшити ситуацію, Москва вдалася до переговорів з владою Ефіопії. Хотіла орендувати у тієї не лише літаки, а й екіпажі та набір послуг, включно з ремонтом. Раніше, нагадують ЗМІ, подібні пропозиції Росія безуспішно робила Казахстану, Узбекистану і Катару. В Ефіопії, зазначає преса, більша частина літаків орендована, і на переуступку довелося би отримувати дозвіл у власників. Утім, в Москві вже відмовили, пославшись на санкції і на те, що самим бракує літаків для власних потреб.